Доброго дня, а може вечора, а може ранку. Мої дорогі українці, я хочу поділитися тими емоціями, які просто переповняють не тільки мене, а весь лісапетний батальйон. Ми повернулися з Чехії. У нас там було три концерти. Ми вже не вперше там, ми були там весною. І от вночі ми приїхали. Ще не зовсім оговталися від дороги, але я одразу ж хочу поділитися своїми враженнями. Зустрічалися ми з різними людьми. І з тими, що не так давно, на протязі двох років, приїхали в Чехію. Вони не могли побороти свій страх і, і зараз ще вагаються, стоять на роздоріжжі, не знають, як їм бути далі. Ми зустрічалися з тими людьми, які вже в Чехії давно. І вони туди е, поїхали не від легкого життя. Кожен поїхав вирішити якусь проблему, але склалося так, що вони там залишилися, вони стали на ноги, вони працюють, тяжко працюють. Якби ми всі так працювали, як наші заробітчани, так працювали в Україні, може би ми е, і краще жили. А саме ті люди, які вже в Чехії дійсно стали на ноги, вони не забули Україну. Вони її залишили в своєму серці, вони відвідують різні благодійні заходи, вони ходять до церкви, вони підтримують артистів на всіх концертах, не тільки купляють квитки, а ще й участвують в різних аукціонах на користь Збройних сил України. Я, я щиро захоплююсь такими людьми, в яких на все вистачає і сили, і бажання. Наші концерти пройшли успішно. Скільки аплодисментів ми отримали на тих концертах, скільки квітів, різних подарунків, таких гарних слів. Люди плакали, дякували за те, що ми не байдужі. Вони дякували нам, а ми дякували їм. Ви знаєте, я така ловила себе на, на думці, от стоячи на сцені, що це такий родинний якийсь захід, що ми зібралися на такому маленькому родинному святі. Настільки е, я відчувала е, їхні тривоги, а вони мої. Ми не просто привезли їм кусочок України, Наші пісні, наш гумор, наш настрій. Ні, ми наші тривоги старалися не перекладати на їхні плечі. Ми знаємо, що вони не байдужі, вони не байдужі і вони щиро вболівають за долю українців. І не просто вболівають. Вболівають – це не те слово. Вони допомагають. Допомагають, можливо, більше як дехто з самих українців. Так, у нас є так багато питань і в мене, і в тих українців, що живуть за кордоном, до всіх, до нашої держави, до нашого керівництва. Але ми українці, і ми робимо те, чого не можемо не робити. Ми допомагаємо. Допомагаємо Україні, допомагаємо переселенцям, які покинули ті розтрощені міста і села Сходу. І насамперед допомагаємо нашим воякам. Ми відвідали храм, нашу українську церкву в Празі. Що я вам скажу? Ми не просто прийшли щось просити. Ні, Боже збав. Я де б не була, в якому місті чи в якій країні, я намагаюся обов'язково попасти в храм, подивитися на тих людей, які туди ходять, як проходить служба, як співає хор. Мені то просто дуже цікаво. І ми відвідали храм. Храм вибрали особливий, бо знаємо настоятеля, знаємо отця Василя ще з минулого разу, таку дуже мудру, небайдужу людину, мецената, патріота. І ми захотіли е, прийти на його службу. І ми на тій службі були. Все сподобалось. Я прислухалася, як співав хор. Ми щиро молилися. Ми оглядалися на, на різні боки і бачили, як там багато прихожан. Чоловіки, жінки, діти. Як вони щиро молилися, як вони просили Бога, щоб Бог допоміг Україні. І ми молилися, і ми просили. А мене вразило те, що вже закінчилася служба. І отець Василь звернувся до прихожан. Каже, у нас сьогодні в гостях лісапетний батальйон. Ви його знаєте, і люди, ну це ж наші українці. Звичайно, звичайно, знаємо, любимо. І він каже, вони приїхали, подарували нам такий гарний концерт, але е, вони є така маленька волонтерська організація, яка допомагає воїнам. Давайте і ми допоможемо. І люди в кошики скидали гроші. Я не очікувала такого. Ми стояли з моїми дівчатами і щиро плакали. Ми плакали, як малі діти, не могли спинитися. І це були такі сльози вдячності.
Сльози гордості за наших українців. Хтось, можливо, якісь останні крони віддав ті, що були в нього в гаманцеві. І ми повернулися на Україну. Повернулися, і я всім і кожному розказую про тих людей, з якими мала щастя зустрітися в Чехії. Ми вже думаємо, вже тішимося, складаємо плани, чим і кому маємо допомогти на, на ті немалі кошти, які ми привезли з Чехії. А я сьогодні розказала все це вам. Я дякую Іванці Карпі, яка і екскурсію нам проводила минулого разу, і організовувала концерти, дбала про те, щоб ми добре спали, щоб ми е, почувалися е, комфортно за лаштунками. Я так дякую пані Анжелі. Вона має е, таку невелику ресторацію. Е, я навіть забула, веранда, по-моєму, називається. Е, вона нас годувала смачно-смачно. Вона налагоджувала нам лоточки, щоб ми і в гримерці, і, і в готелі не вмерли з голоду. Е, я не можу всіх пере, поіменно назвати, е, але я всім-всім дякую тим людям, небайдужим, особливим, мудрим, які з нами, які не живуть в Україні, але роблять так багато, як, можливо, більше, як е, деякі ті, що і на Україні живуть. Дякую всім. Надіюся, що мене побачить багато народу. І надіюсь на ваші коментарі. Е, хтось, можливо, мене бачив е, і побачить зараз в Чехії з моєї публікації. Мене так, мені так шкода, в мене нема жодної фотографії. Я зовсім не була, не думала про те, що треба сфотографуватись. Я буду просити моїх друзів і, і пана Івана Боднарука, і, і Іванку Карпу, буду просити, щоб вони поділилися своїми. Вони ж нас фотографували, щоб і в мене в архіві був такий е, гарний документ фотографії з чешських концертів. Тож, миру, не забуваймо, що перемога – це і наша справа тих, хто може спати в своєму ліжку, хто може сидіти за одним столом зі своїми дітьми і своїми внуками. Це наша справа.
І ми ніколи не будемо осторонь. Допомагайте, вірте, мрійте, живіть, надійтесь, тільки не впадайте в розпач. Не живіть минулим, живіть сьогоденням, і нехай Бог дає вам сили витримати самим і підкласти плече тим, кому це потрібно.